thank oh. you Те, що зараз відбувається у вашій країні. Ця стіна між Україною та Росією, це дуже сумно. Я справді сподіваюся, що це скоро завершиться. Можливо, пам'ять про європейську мирну ідею трансформації тільки сприятиме, щоб це завершилося це символізує, що все, що ви дійсно хочете змінити, можливо змінити. Я виріс у 1980-х, Мені було 26, коли впала берлінська стіна. І коли я ріс у 80-х, всі казали, що ця конфронтація між сходом і заходом буде тривати сотні років, і що стіна стоятиме сотні років. Це було неправдою. Стіна впала вже через кілька років. Після цього для мене слово неможливо просто не існує коли впала стіна у 1989 році. Це була європейська мрія. Вона включала Україну так само, як і Росію, бо це також частина європейської родини. Я вважаю, що це дуже трагічно. Що між вами зараз такий жорсткий конфлікт. У мене є багато друзів росіян, як у Берліні, так і після інших моїх поїздок. Тоді я їздив із меншої версії копії стіни. У 2004 році я був в Санкт-Петербурзі, в Москві, в Архангельську, Мурманську, а потім повернувся назад до Норвегії. Об'їзди близько 13 тисяч кілометрів. Я знаю так багато прекрасних людей в Росії, і я вас запевняю, що вони ніколи, ніколи, ніколи не скажуть, що те, що зараз відбувається в Україні, це добре. Я думаю, що для вашої країни дуже важливо, щоби ви не думали, що всі росіяни вас ненавидять. з такою ідеєю в голові тільки накручуватиметься і накручуватиметься ненависть. Німецька армія також була тут у 1943-му. і українці мають дуже вагомі підстави ненавидіти німців, але вони цього не роблять. Як я бачу, вони досить привітні до нас. Пикрігейтайон. view. у мене був дуже невеликий огляд у центрі Слов'янська, але я думаю, що це не настільки безнадійно, як це виглядає на заході. Принаймні, таке моє враження. Якщо ви читаєте про події у цілому регіоні у західних медіа, це виглядає досить безнадійним. У них немає газу, вони замерзають тощо. Але насправді все не настільки безнадійно. Тобі анестян не ви гуртовані тро. Якщо чесно, я ніколи навіть не чув про Дніпропетровськ. А мені досі важко вимовляти його назву. Я досі практикуюся. І я подивився на карту. Перед тим був у Харкові. Потім вирішив поїхати до Слов'янська. А між Слов'янськом і Одесою, куди я прямую далі, пряма дорога через Дніпропетровськ. Навіть не знаю. Коли хтось вимовляє цю назву, це звучить цікаво. Я крім того, ще й музикант, і для мене Дніпропетровськ звучить як слеп на бас-гітарі. Як ніби музика є у назві вашого міста. It music in it. It's